Як російські війська 2 роки тому окупували Енергодар і Запорізьку атомну електростанцію?
Ми були буквально за крок від катастрофи.
Більше 10 тисяч людей вийшли на зустріч окупантам без зброї, з прапорами України, співаючи гімн України, не даючи ворогу зайти в місто.
Що зараз відбувається на ЗАЕС і чи є ризики аварійних ситуацій?
Іде руйнування тих ліній електропостачання, які йдуть на станцію. Кожен раз це питання ризику високого.
Можливо, навіть руйнування активної зони реактора.
В якому випадку можуть статися викиди радіації і чи готові до цього у Запорізькій області?
У нас розроблені всі маршрути, у нас є транспорт, сили і засоби у нас готові до реагування.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. 4 березня виповнилося 2 роки відтоді, як російські війська окупували Запорізьку АЕС. У державній компанії «Енергоатом» зазначили, що українські атомники продовжували виконувати свої обов'язки під тиском окупантів, забезпечуючи безпечну роботу ядерного об'єкта. Через дії окупаційної адміністрації станції від початку повномасштабного вторгнення Запорізька АЕС пережила 8 повних і ще одне часткове знеструмлення. Кожна така ситуація є надзвичайно небезпечною для ядерної і радіаційної безпеки усього континенту, кажуть в «Енергоатомі». За словами керівника компанії Петра Котіна, ситуація на захопленій ЗАЕС загрожує дуже поганими наслідками. Дії російських окупантів вже спричинили значну деградацію обладнання на Запорізькій АЕС. Там майже не залишилося кваліфікованого персоналу, бракує зовнішнього електропостачання і відсутня охолоджувальна вода через руйнування Каховського водосховища. Головні розрахункові показники критеріїв безпеки вище за норму, наголосив Котін. Голова Запорізької обласної адміністрації Іван Федоров заявив, що Запорізька АЕС вже 2 роки є джерелом ядерної загрози для усього світу. Через бойові дії навколо станції фіксуються обстріли. На території ЗАЕС російські військові тримають важку техніку, а периметр замінували. Найбільш вразливими весь цей час є саме жителі Енергодара, зазначив посадовець. Щоб змусити до співпраці, людей викрадали і ув'язнювали. За даними Федорова, у місті та на території промзони ЗАЕС діють до 10 катівень, через які пройшло понад 1500 енергодарців. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов розповів новинам Приазов'я, що упродовж тижня від початку повномасштабного вторгнення місцеві жителі самостійно будували фортифікаційні споруди і організували чергування на вулицях міста.
Нам довелося організовувати такі добровільні дружини серед місцевих мешканців, серед працівників різних сфер промисловості, працівники атомної станції, теплової станції ходили на чергування вночі, в час, коли у них там не були вони задіяні основною роботою.
Але тим не менш, захоплення відбулося. Люди три рази, 28 лютого, 1 та 2 березня 22 року виходили на зустріч танкам. Нам вдавалося розгорнути цю колону танків, які йшли захоплювати місто. А 3 березня вони відкрили вогонь одразу з важкої техніки. І зрозуміло, що мирним мешканцям там було вже небезпечно знаходитись, і фактично офіційно рахується, що 4 березня – це перший день окупації і міста Енергодар, і Запорізької атомної станції.
У перший день окупації на територію ЗАЕС зайшла велика кількість російських військових і техніки, каже Дмитро Орлов. Приблизно така ж кількість окупантів перебуває там і донині.
Це десь близько 2-ї години дня, 3 березня, велика колона броньованої техніки підійшла впритул до міста, там десь години дві, може трішки більше, вони проходили оці фортифікаційні споруди на вхід в місто. Саме місто в цей день вони не заходили, поїхали по об'їзній дорозі на територію першої та другої прохідної, і там, велись бої, до 5-ї години ранку, фактично всю ніч там весь світ за цим міг змогу це бачити, оскільки там працювали онлайн-камери, тобто, всі ці події вони є, і всі ці військові злочини зафіксовані, вони повністю зруйнували корпус, один з корпусів навчально-тренувального центру, повністю вщент була розтрощена перша прохідна, були навіть влучання в трубопроводну систему, яка підводить до реакторного відділення першого енергоблоку, були влучання в перший енергоблок, в резервні дизельні електростанції. Також один танк вони втратили, він там досить довго стояв на території біля першої прохідної, потім вони його там маскувальною сіткою накрили, потім кудись перевезли. А взагалі, велика кількість техніки зайшла фактично в перший день, і велика кількість особового складу окупаційних військ, вони теж зайшли.
Російські військові були здивовані спротивом, який чинили жителі Енергодара. Окупанти цього не очікували, згадує посадовець.
Те, що вони були здивовані, що їх не зустрічають з російськими прапорами, з хлібом-сіллю, це був факт, бо останній раз, коли такий він був найбільш масовий, вийшло фактично все місто, більше 10 тисяч людей вийшли на зустріч окупантам без зброї, просто не даючи, з прапорами України, співаючи гімн України, не даючи ворогу зайти в місто. І тобто я думаю, що це їх найбільш здивувало, вони зрозуміли, що вони Ну, легко їм тут не буде 100%, і навіть після такого військового, бо ну, переважність по силах противника вона була навіть не в сотню разів, тобто там взагалі ні про що не йшла річ. Те, що після окупації навіть військової вони розуміли, що такий український дух демократичної держави, його в Енергодарі неможливо буде легко за пропагандистськими такими от наративами змінити. І, в принципі, той результат, який зараз ми маємо, що місто фактично порожнє, це той результат того, що навіть втративши все своє майно, багато хто втратив і родини, і фактично все, що мали, бо виїжджали люди з окупації, ну, не маючи зовсім нічого.
Дмитро Орлов додав, що з Енергодара виїхало близько 80% жителів. Більшість із них перебувають на підконтрольній Україні території, решта – за кордоном. Зазначимо, що з оглядом на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. 2 роки тому російські збройні сили атакували Запорізьку АЕС, і відтоді станція представляє постійну ядерну загрозу для населення області і далеко за її межами. Таку заяву зробила міжнародна організація Greenpeace, представники якої 4 березня цього року відвідали Запоріжжя. Спеціаліст питань ядерної енергетики проекту Greenpeace «Зелене відновлення України» Шон Берні вважає, що ядерні об'єкти на території України були стратегічною ціллю Росії від початку повномасштабного вторгнення.
First was Chernobyl, and then 2 years ago today, Zaporizhzhia, but also the nuclear plant south of Ukraine, nuclear plant, near the city of Dar, was under direct threat.
Перше, куди вони дісталися, це Чорнобильська станція, далі енергодар. Рівно 2 роки тому. І далі була дуже велика загроза захоплення південноукраїнської станції.
To witness live via CCTV the Russian armed attack, the firing of shells to try and seize the Zaporizhzhia nuclear plant.
І, звісно, коли Російська Федерація в режимі live транслювала атаку і захоплення атомної станції, використовуючи зброю, це для нас був повний шок.
Maybe well known globally is that we came very close to a nuclear disaster.
Можливо, це досі не є загальновідомим для світової спільноти фактом, але ми були буквально за крок від катастрофи.
This is an image of the switchyard, which takes the electrical power from the Ukraine grid and connects it to the nuclear plant.
І те, що ви бачите на фотографії, там позначено об'єкт, це, власне, підстанція.
And of course, there were reactors operating at the site, and that's when they're most vulnerable for the loss of off-site power.
І, звісно, реактори в цей час працювали, і саме в цей момент вони є найбільш вразливі для втрати живлення.
So the workers at the nuclear plant from Energoatom, they were faced with an unbelievably terrible situation, unique in the history of nuclear.
Тому працівники «Енергоатому», які там перебували, вони просто стикнулися з неймовірно складним викликом, який навіть не можна собі уявити.
Експерт зазначив, що є низка доказів того, що Росія використовує Запорізьку АЕС як військову базу.
Минулого року Greenpeace оприлюднив звіт на основі даних військових аналітиків компанії McKinsey Intelligence Services.
Analysts at McKinsey were able to give us, using satellite imagery, was to identify firing locations where the Russian military, very close to the nuclear plant, were using those locations to fire on particular Dnipro, Zaporizhzhia.
Аналітики McKinsey для звіту використовували спутникові знімки для того, щоб зафіксувати використання військової техніки, ракетних, артилерійських установок у безпосередній близькості від станції для того, щоб завдавати удари по Дніпропетровщині та Запорізькому регіону.
What McKinsey were able to do, I think for the first time, at least in public, was identify firing locations directly, for example, into Nikopol, from very close to the Zaporizhzhia nuclear plant.
В чому специфіка звіту McKinsey? Що вони змогли ідентифікувати конкретні місця, звідки, наприклад, відбувався обстріл Нікополя. Така доказова база є поки що унікальною для світу.
So not only is Russia using the nuclear threat from the plant, but actually tactically, militarily, plays an important role.
Ми конкретно на цьому наполягаємо, щоб світова спільнота знала, що Росія займається не лише ядерним шантажем, як таким, а й використовує безпосередньо Запорізьку АЕС для нанесення тактичних ударів по Україні.
This is an image showing the range of the BM Smerch, which we know has fired from near Zaporizhzhia nuclear plant, with a range of 120 kilometers.
І ви бачили на слайді, там була установка «Смерч», її радіус дії 120 кілометрів.
So able to target Ukrainian forces, Ukrainian populations, while also firing from near a nuclear plant, which they know that the Ukrainian military will not fire on and has not fired on.
І ми знаємо, нам це відомо, звідки наносили ці удари біля станції, знаючи, напевно, що Україна не буде відповідати на такі удари і не відповідала.
Однією з головних проблем Запорізької АЕС у Greenpeace називають вразливість 6 реакторів станції до втрати електроенергії і життєво важливої функції водяного охолодження. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію на Запорізькій АЕС і нові виклики для безпеки не тільки України, але й світу через російську окупацію станції, що триває. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей тому дізнається правду про події на півдні України. Професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету Марк Железняк розповів новинам Приазов'я, що в умовах, коли реактори вимкнені, ризик аварії є набагато меншим, ніж коли вони працюють. Втім, ситуацію потрібно контролювати постійно.
Станція сьогодні 6 реакторів, ні один не працює. Не працює означає, що ні на одному з них не йде ядерна реакція. Вони не виробляють електричну енергію, а це означає, що немає ядерної реакції. Зараз 5 реакторів в даний момент виключені в холодному зупині, так званому. Це означає, що вони поставлені на охолодження. Паливо має деяку температуру, але вона охолоджується. Один реактор в так званому гарячому зупині. Це означає, що за рахунок подання зовнішньої енергії підтримується температура палива, щоб вона не падала нижче 200 градусів. Для чого це робиться? Якщо ми маємо таке джерело тепла, яке має 200 градусів температури, ми можемо виробляти велику кількість пари. Ця пара використовується взимку, в тому числі для отоплення комунального сектора в місті Енергодар, в тому числі для деяких комунальних потреб на станції. Але якщо і ця електрична енергія використовується для охолодження палива, всіх реакторів. І якщо станеться так, що зовсім втрачається електропостачання, то тоді починається поступовий розігрів цього палива. І було декілька ліній електричних, а періодично йде руйнування тих ліній електропостачання, які йдуть на станцію. Кожен раз питання ризику високого, кожен раз МАГАТЕ виконується побоювання з цього приводу. Станція має дизель-генератори дуже потужні, які можуть в такі періоди виробляти електричну енергію. Але це ризик, він є.
Коли українські військові будуть звільняти територію, де розташована Запорізька АЕС, російські працівники звідти виїдуть, і на станції майже нікого не залишиться, переконаний вчений. До такого сценарію потрібно готуватися заздалегідь, каже Марк Железняк.
Практично це люди, які якби працюють на Росію. І, звичайно, коли підійде українська армія, вони побігуть. Значить, повинні українські фахівці, які є в Енергодарі, які є там вже підготовлені команди, звичайно, такі, які прибудуть на станцію. Але питання, в якому стані вони нам станцію цю залишать. І це буде найбільш ризиковий період. І тому з усіх боків, де підготовка, і в Україні дуже детальний контроль радіаційний, як вже розповідав, де прогнозування наслідків аварій. І тут така ситуація, зараз ми де працює над цим міжнародна спільнота, і японські фахівці, я зараз представляю також японський інститут, і з Німеччини, так і з інших країн. Ми займаємося проблемами Запоріжжя і Чорнобильської станції. В Україні головною науковою установою, яка проводить контроль радіаційний в країні, це є Департамент радіаційного моніторингу Інституту гідрометеорологічного українського.
Виконувач обов'язків начальника відділу радіаційного моніторингу Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС і Національної академії наук України Валентин Процак зазначив, що наразі на ЗАЕС не очікуються суттєві викиди радіації. Втім, ситуація може змінюватися, особливо після відходу російських військ. Українські фахівці зараз досліджують різні варіанти розвитку подій.
Якщо не вистачає води для охолодження, відбувається перегрів ядерного палива з усіма витікаючими звідси наслідками. Тобто, можливо, навіть руйнування активної зони реактора. Скажімо так, легка форма аварії – це коли у нас не відбувається руйнування активної зони самої, але тільки викид газової компоненти радіоактивного забруднення. Це цезій, йод. Це щось схоже на аварію в Фукушимі. Інше, це більш важкі наслідки, коли у нас відбувається руйнування активної зони з викидом усього спектру радіонуклідів, накопичених на момент за весь час роботи аварії. Тобто сюди підключаються стронцій, америцій, ізотопи плутонію. В залежності від метеорологічних умов і функції джерела викиду, яка характеризує ступінь радіаційного пошкодження, тобто відбудеться викид в атмосферу. Скільки буде викинуто, те залежить від багатьох параметрів. Перш за все, це задіяна частина зони реактора, якщо воно відбудеться, цей вибух, температура, при якій відбудеться, метеорологічні параметри. Наразі багато науковців в Україні займаються програмуванням цих процесів, моделюванням.
Перший заступник голови Запорізької обласної військової адміністрації Євген Мироненко запевняє, що влада готується навіть до найгірших сценаріїв, які можуть статися на Запорізькій АЕС. За словами посадовця, вже розроблені плани реагування на випадок аварії на атомній електростанції.
Влітку нами були проведені декілька практичних навчань щодо евакуації населення. Одне було надзвичайно масштабне і було наближене до реальних подій. У випадку трагедії на контрольованої уряду України території підлягає евакуації 23 населених пунктів, 140 тисяч осіб. Із них 121 тисяча приблизно це мешканці міста Запоріжжя, Дніпровський і Хортицький район. Нами були розроблені відповідні пункти збору, деконтамінації, це помивки людей. Ми звернули увагу на певні недоліки організаційні, все відпрацювали і ще провели ряд уже командно-штабних навчань опісля. В кожному органі місцевого самоврядування є відповідальні особи за питання евакуації. У нас розроблені всі маршрути, у нас є транспорт, всі скомуніковані, всі сили і засоби у нас готові до реагування.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.